Привіт всім! Другий день цвітіння Brassavola Jiminy Cricket Superbug. Ось такий супер жучок. Парус у нього завалений трошки, але це нічого страшного, в принципі. Квітка чимала. Рослинка сама невелика, хоча крок ризоми в неї немалий, і вона така об'ємна виходить у горщику. Але форма квітки дуже приємна. Чарівний просто аромат вночі. Аромат конвалій в переміжку з трояндами. Він такий і від конвалії має, і легку солодкість від троянди. Ну, як можна побачити, да, квіточка чималенька. В догляді вона не вибаглива, полюбляє сонечко, полюбляє просушку і гарну просушку. Взимку взагалі полив рідкий. Полюбляє свіже повітря. Ну, в принципі, більше таких забобонів ніяких немає. Так що раджу заводити таку красуню всім і насолоджуватись і кольором, і формою, і, звісно, ароматом.